Мене вдома чекають, так, моя дружина кохана Оксана, ми з нею дуже, ну як, це моя перша, моє перше кохання і маю надію, одне єдине на все життя, мені іншого не треба. Донька Вероніка, якої вже п'ятнадцять років, доросла вже дівчина. Мої обов'язки – оператор Б П Л А, тобто ближня розвідка за піхотою, ну не дуже далеко, скажімо так. Знаходимо ворога, знищуємо ворога, також не тільки розвідка, і скиди, і все інше. Забезпечуємо безпеку нашій піхоті. Максимально знаходимо, максимально знищуємо. Працюємо екіпажами. Якщо знаходимо ціль, відразу ж в цей же, в цю же хвилину вилітає інший дрон уже з заготовленим е, боєприпасом. Боєприпаси також різні під різну місцевість, бо ну, місцевість тут геть різна. І все, один дрон веде ціль, інший залітає, відпрацьовує. Така наша задача, робота. Відпрацьовуємо все максимально. Тобто немає різниці, чи це буде там піхотинець один іти, чи десять, чи це будуть е, літуни противника. Також знаходимо такі цілі. Все відпрацьовується дуже швидко і ну, майже моментально, я б сказав. Повертаємось додому. Дрони ну, дуже крута штука. Це технологічний, я б сказав, прорив, але війну він не, ну, не змінить. Це дуже допомагає нам, просто дуже. Але виграти, ну, треба щось доповнювати, щось ще міняти. Без них я навіть не уявляю, як це зараз працювати. Першу ціль, яку б хотів би вразити далекобійними дронами – штаб. Головне командування напрямку, там, армії. Прям, ну, було б дуже жирна ціль. Ну, далі вже все інше, скупчення, П П О, яке воно далеко стоїть, ми не можемо його дістати, але воно дуже заважає нам. Було б цікаво. Щоб ще хотів би «Іскандер». Ще ж, ну, мабуть, ніхто ще «Іскандер» не, не прибив. Було б, було б цікаво це б зробити.